Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Шинкар, я тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Оксана Новікова, випускниця курсу к'ю ей Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Оксана, привіт!
Привіт, привіт.
Скажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
Я зараз працюю на позиції Q A Engineer в компанії Delphi Software. Наразі лише почала, тому що працевлаштувалась доволі недавно. Поки що такий період адаптаційний.
Яким було твоє життя до ай ті, чим ти займалася і чому, власне, вирішила перейти в ай ті?
Я майже дванадцять років пропрацювала в державній установі в сфері освіти. Якби я за стабільність, але прийшов такий момент в моєму житті, коли я вирішила, що мені потрібно кудись рухатись далі. Враховуючи ситуацію на ринку праці, розумію, що це сфера, в яку потрібно зарости, в яку можна зарости. Справа в тому, що варіантів розвитку було багато. GoIT мені допомогло, тому що я пройшла майже всі марафони, які були, практично останні, тестування, мені сподобалось.
Ти згадувала про проходження марафонів від GoIT, що найбільше тобі сподобалось, що, власне, тебе от зачепило, так, чим зацікавило?
Мені сподобалося дійсно, що все організовано, є чіткий план, є допомога, підтримка. Що класно, це командний проект, це взаємодія, це, ну, ти хоча б на певну частину ти опиняєшся в цій атмосфері, так, в якій ти будеш працювати, як це працювати з розробниками, як з ними комунікувати, як їм доказати, що це баг чи не баг і так далі.
Дуже рада, що сподобалася робота над проєктом. А можеш, будь ласка, поділитися детальніше, як саме відбувалася взаємодія, а, що було корисним для тебе, цікавим, так, якийсь новий досвід роботи в команді?
У нас була одна велика команда, яка складалася з двох: команда розробників і команда тестувальників. Проект тривав два тижні. У нас в команді був тімлід, і він комунікував безпосередньо з тімлідом розробників, і далі вже відбувалася комунікація з нами. Ми організовували через день мітинги для того, щоб обговорити, які питання, що робити, чи в когось якісь проблеми.
І теж для майбутнього, так, для там, першої роботи це такий був уже важливий етап.
Я додала це в свої, в своє резюме, всю документацію, яку робила, які я писала там чек-лісти, тобто це вже є певний досвід, нехай він не комерційний, але все ж таки це, це досвід, який ти можеш вже презентувати. Навіть на інтерв'ю можуть запитувати саме про цей проект, чим ти займався, яка була твоя доля, да, який твій вклад в цей проект був.
Оксана, ти навчалася і працевлаштувалася під час повномасштабної війни в нашій країні. Скажи, будь ласка, з якими викликами ти стикнулася у З цим, які там дилеми у тебе були, і скільки часу ти шукала свою першу роботу?
Ми розпочали навчання восени в жовтні місяці, коли розпочалися проблеми з електрикою, коли розпочалися проблеми з інтернетом, і це був такий перший виклик. Але насправді це, напевно, навіть більше мотивувало, більше організовувало в плані, ти знаєш, що там електрики нема, ти собі плануєш зробити завдання, почитати. І під час мого навчання, що класно, GoIT зробили доступним конспекти офлайн, так що інтернету не потрібно, сидиш, тільки вчиш, тільки працюєш, готуєшся. Далі, якби складного в навчанні не було. Мені було дещо важко з лексикою в плані такої технічної. Да? Я філолог за освітою, і коли ти переходиш на лексику технічну, то трошки треба було адап... час для адаптації. Щодо працевлаштування, я розпочала, я почала писати своє резюме всередині навчання. З зими я почала розсилати своє резюме. Насправді це було важко в плані вакансій мало, і вакансії, які потребують досвіду. Я все одно вірила, що буде якесь таке місце, от прямо моє, воно мене десь чекає. І це місце знайшлося. Що би я порадила усім, це те, що пробуйте усі ниточки, скажімо так. Бачите, що треба півроку, все одно надсилайте, нехай там те резюме буде. Дехто відповідав, дехто ні. Хтось відповідав, що мені недостатньо досвіду, хтось взагалі не відповідав. Але дуже приємно, коли навіть пишуть, що да, у вас все класно, ну, проблема тільки з комерційним досвідом. Я почала також розпитувати усіх своїх знайомих, які працюють в цій сфері. І так сталося, що одна з моїх знайомих, хто працює в компанії, перенаправила моє резюме саме тімліду одразу команди, їм сподобалось моє резюме і мене запросили на технічну співбесіду. У мене був етап перевірки англійської мови і вже потім технічна співбесіда. І після технічної співбесіди мені одразу на другий день зателефонували і сказали, що ми вас, ми вам пропонуємо таку позицію.
А якщо під, підбити твою статистику, так, скільки загалом часу там зайняло оця розсилка, як ти часто робила розсилку свого резюме, тобто подавалася на вакансії?
Близько сорока резюме я відправила. Це був і LinkedIn, і DOU, і через Djinni. Тобто я дуже хотіла офіс в своєму місті, де я живу. І так воно склалося, так вийшло, як я хотіла. Я просто переглядала компанії, які є, які працюють, офіси яких є в місті моєму, і відправляла їм на електронну адресу.
Що тобі м- ще найбільше запам'яталося з твоїх, з твоєї співбесіди, власне?
Що запам'яталось, це була логічна задача, яку я успішно провалила, а потім сиділа після цього, після неї розбиралась. Були деякі питання, які я не знала, але я чесно відповідала, що я, я розумію, що це, наприклад, легко, але я просто з цим не працювала.
Які поради можеш дати студентам, які, власне, зараз на етапі проходження співбесід, можливо, маєш рекомендації, як до них готуватися?
Я не вчила все на пам'ять там. Да? Я намагалась розібратися і е, змогти пояснити, обов'язково змогти е, привести приклад якийсь. Тому однозначно є на сайтах, є прям цілі переліки питань, я брала собі цей перелік, повторювала те, що, те, що ми вчили, переглядала свої конспекти, до речі, переглянула свої проєкт, проєкт і плюс усі домашні завдання, які виконувала, тому що в мене деякі були вказані в резюме, а отже могли запитати по них, що я там робила.
Так, так, повторювати точно потрібно, так, не забувати про конспекти, можна користуватися записами занять. Це все одно будеш відкривати якусь нову сторінку знань, бо перший раз, коли слухаєш, слухаєш одне, другий раз відкриваєш якісь нові моменти. Скажи, будь ласка, який рівень англійської у тебе був на початку курсу, який зараз, і чи це було важливо під час твого працевлаштування?
Я є викладачем англійської мови, вісім років я вже викладаю більше, і в мене рівень був сі один, то я, я собі думала, угу, англійську знаю, ну, тобто для мене це буде не легше, так, і мені можна йти в цю сферу. Це таким одним з, з рушієм, чого я вирішила. Але що було круто, навіть з високим рівнем у нас були speaking club. З приводу англійської на роботу, в мене була коротка розмова англійською мовою для того, щоб підтвердити рівень, так, але чим класно, чому потрібна англійська? Я зараз дуже багато дивлюся додаткових відео, я зараз е, читаю документацію, я зараз вивчаю, так, е, інформацію з замовниками, і вся ця інформація англійською мовою.
Які софт-скіли необхідно розвивати, щоб перейти в ай ті і успішно працевлаштуватися?
Комунікативні навички – це однозначно, навіть на проєкті, коли ми ти повинен вміти спілкуватися, вміти донести інформацію, яким чином, що, де, як, коли. Що важливо для к'ю ей, це всі знають, це уважність, дійсно, це, це та риса, яку треба так моніторити, треба розвивати. Для мене особисто, і я думаю, взагалі для всіх це пунктуальність однозначно, тому що коли терміни горять, коли потрібно видавати продукт, так, то не розтягувати в цих в рамках.
Які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися?
Потрібно пробувати, тому що в мене теж був е, такий етап, коли я, я спробувала ще, на, ще влітку, я спробувала подати заявку на ай ті Generation і також в школу GoIT. І так сталося, що я не пройшла, але тим, тим не менш це не зупинило мене в тому, так, навпаки, змотивувало, що я можу, я таки піду на те навчання і я дійду до нього. Так само, коли це завершується, починається, після навчання починається доволі складний період, це період пошуку роботи. Завжди має бути ось це відчуття, що десь ваше місце Воно є.
Дякую тобі за цінні поради. Впевнена, що багатьом вони стануть в пригоді так, під час проходження їхнього шляху в ай ті. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей! Оксана, а тобі бажаю подальших успіхів. Па-па!